Вітаю вас! Пропоную вам лише на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Апостол Павло в посланні до Колосян в третьому розділі написав: «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». Чимало людей з прочитаного тексту через десять секунд згадають лише перелік якостей, які мають відобразитися у житті християнина. Я повинен стати більш співчутливим, можливо, скажуть одні. А інші дійсно приймуть тверде рішення стати такими і будуть докладати до цього всіх зусиль. Чи потрібно це? Безсумнівно. Але починати потрібно не з цього. Апостол Павло представляє іншу логічну послідовність. Йому було дуже добре відомо, що не якості характеру формують відносини, а відносини виховують якості характеру. Потужний заклик Павла позначає наше місце у цих відносинах. З точки зору Бога, ми, люди, його улюблені діти, є його власністю. Як ви гадаєте, наша власна думка про себе більш надійне джерело інформації, ніж його думка? На людському рівні цей принцип досить очевидний. Чому ж на божественному він такий розмитий? Прочитайте будь-яку книгу з сімейних стосунків і перевірте, що психологи говорять про те, як діти стають люблячими, впевненими, захищеними і терпеливими людьми. Практично всі автори сходяться на одному. Батьки повинні любити їх постійно, розумно і безумовно. Будь-який батько, який використовує емоційну дистанцію як формування покарання, руйнує тим самим зв'язок батько-дитина. Попросіть дитину описати протилежність прощенню, і її відповідь зведеться до слова «засудження». Засудження пригнічує ріст особистості. Хіба Бог розуміє менше людини? Чи став би він вдаватися до менш ефективних методів відновлення і зросту особистості, ніж мудрий земний батько?
О, якби ми могли усвідомити, як сильно Він нас любить, це усвідомлення зцілило б нас. Люди, яких люблять, ходять з високо піднятою головою, тому що у них сформоване стійке відчуття власної гідності і шляхетності. Вони мають відчуття безпеки, що дозволяє їм бути сміливими. Бог задовольнив їхні власні потреби, і вони зі співчуттям, добротою, скромністю, делікатністю і терпінням простягають руку для задоволення потреб інших людей. Пам'ятайте, Бог сильно любить вас. Давайте подякуємо Йому за це в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов по відношенню до нас. Нехай, Господи, ці добрі риси характеру, які Ти формуєш у нас, будуть сформовані під дією Святого Духа. І ми справді хочемо бути такими, якими Ти нас, Господи, формуєш по своєму образу. Благослови наших телеглядачів, благослови їхні сім'ї, благослови, Господи, Україну, і нехай ці добрі риси, співчуття, розуміння будуть сформовані у жителів нашого краю. І нехай, Господи, у всьому буде прославлене Твоє святе імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, завжди прославляйте Господа за Його велику любов до вас. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків з вивчення Святого Письма під назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються вашого спасіння. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.